Магазин МеблікА презентує спальний гарнітур Катрін. Це ліжечко виготовлено з натурального дерева, як і решта елементів. Звертаю увагу на скруглені елементи. Це особливість даної фабрики. М'якенька спинка, акуратно виконана, теж зі скругленими елементами. Тумби, якими комплектується спальний гарнітур. Дивляться досить шикарно, не кажу, що вони дуже дешеві, але справді підкреслюють красу даного ліжка. Тумби мають фанерний корпус і систему дотягу. Основа під матрас йдуть ламелі. За необхідності можна замовити з підйомним механізмом. Крім того, можна докомплектувати спальний гарнітур комодом або ширшим, або вищим. Теж механізми самодотягу. Шикарний комплект і саме головне – натуральні матеріали, природнє дерево, якісна тканинка, яку ви підбираєте виключно під себе. Усе це можна придбати в магазині МеблікА або на сайті meblika.ua.